Ти починаєш це відчувати не одразу, не в якийсь різкий момент, а повільно, майже непомітно. Ще вчора він дивився на тебе з інтересом, слухав, питав, реагував. А сьогодні ніби поруч, але вже не з тобою. І найболючіше питання з'являється тихо, без істерики. Чому він перестає мене цінувати? Ти аналізуєш кожен крок. Думаєш, чи не стала ти холоднішою, чи навпаки занадто теплою. Ти завжди поруч, завжди на зв'язку. Ти підлаштовуєшся, чекаєш, пояснюєш, підтримуєш, прощаєш. І здається логічним. Якщо давати багато, тебе повинні цінувати більше. Але відбувається протилежне. Всередині з'являється дивне відчуття знецінення, ніби все, що ти робиш, сприймається як щось само собою зрозуміле. Твоя увага більше не викликає вдячності, твоя присутність – не подія, а фон. І найстрашніше, ти починаєш сумніватися не в ньому, а в собі. Карл Юнг писав, що людина втрачає контакт із собою тоді, коли занадто довго живе не з внутрішнього центру, а з потреби бути прийнятою. У цей момент народжується персона, образ, який пристосовується, але поступово втрачає силу. Ти ніби стаєш зручною версією себе, і саме ця зручність починає стирати твою унікальність. Ти не ставиш кордонів не тому, що не маєш гідності, а тому, що боїшся втратити. Бо здається, якщо я буду поруч завжди, якщо не скажу «ні», якщо не віддалюся, мене не залишать. Але психіка працює інакше. Те, що доступне без умов, перестає відчуватися як цінність. І зараз, можливо, ти вперше починаєш відчувати втому. Не від нього, від постійного намагання бути потрібною. Це той момент, коли щось всередині просить чесності, не боротьби, не маніпуляцій, а повернення до себе. Якщо це відчуття знайоме тобі, напиши в коментарях, що ти зараз відчуваєш. Це важливо, ти можеш не помічати цього, але в якийсь момент ти починаєш жити в режимі очікування, очікування відповіді, очікування уваги, очікування того самого ставлення, яке колись було природним, і чим більше ти чекаєш, тим більше намагаєшся заповнити тишу собою. Ти пишеш першою, ти підлаштовуєш свої плани, ти пояснюєш його поведінку замість нього. І ніби робиш це з любові, але всередині з'являється напруга, яку складно назвати словами. Ти відчуваєш, що твоє «я» поступово стирається, розчиняється у стосунках. Постійна доступність здається жестом близькості. Але на глибинному рівні вона часто є сигналом. Я завжди тут, навіть якщо мене не обирають. І психіка іншої людини це зчитує. Несвідомо, не зі злим наміром, автоматично.
Юнг говорив, що там, де немає кордонів, не може бути справжньої зустрічі. Бо зустріч – це завжди контакт двох окремих цілісностей. Коли ти постійно жертвуєш своїм простором, часом, ритмом, ти перестаєш бути окремою. Ти стаєш продовженням, функцією, зручністю. І тут виникає парадокс. Ти робиш усе, щоб зберегти близькість, але саме це повільно її руйнує. Бо бажання народжується там, де є дистанція, цінність там, де є вибір, а не там, де присутність гарантована за будь-яких умов. Десь глибоко ти це відчуваєш, тому і з'являється внутрішній протест. Втома, роздратування на себе, мовчазне питання: а де в цьому всьому я? Це не про гру, не про холодність і точно не про маніпуляцію. Це про повернення собі внутрішнього центру, про момент, коли ти починаєш розуміти: без кордонів немає поваги, а без поваги любов повільно втрачає ґрунт. І, можливо, саме зараз ти стоїш на порозі важливого усвідомлення. Не про нього, про себе. Є момент, коли ти починаєш ловити себе на дивній думці. Ти ніби весь час намагаєшся заслужити те, що раніше було природним. Його увагу, його теплоту, його бажання бути поруч. І це лякає, бо любов не повинна відчуватися як екзамен, який ти складаєш щодня. Ти починаєш згладжувати кути, не говориш, коли тобі неприємно, відсуваєш свої потреби, щоб не завантажувати. Ти вчишся бути зручною і навіть пишаєшся цим, але всередині з'являється порожнеча, яку вже не перекрити терпінням. Юнг застерігав: коли людина зраджує власним межам, вона поступово втрачає відчуття власної реальності. І тоді інший теж перестає її відчувати, не тому, що він поганий, а тому, що ти сама ніби зникаєш із простору зустрічі, ти помічаєш, що тебе менше слухають, твої слова легше ігнорують, твої емоції сприймають як щось другорядне, і що більше ти стараєшся врятувати зв'язок, то менш живим він стає. Бо цінність не народжується з самопожертви. Вона народжується з присутності, з того, що ти є, не завжди доступна, не завжди зручна, не завжди передбачувана, жива. І, можливо, найболючіше усвідомлення: він перестає цінувати не тому, що ти стала гіршою, а тому, що ти перестала бути видимою, справжньою. З власним ритмом, бажаннями, межами. Цей момент часто ламає ілюзію. Але саме він відкриває двері до змін, не зовні, всередині. Є ще одна річ, яку важко прийняти, але без якої неможливо рухатися далі. Людина починає цінувати лише те, що може втратити, не як загрозу, а як реальність вибору. Коли ти завжди поруч, коли твоє «так» гарантоване, коли твоя присутність не потребує зусиль, у нього зникає внутрішній рух назустріч. Не тому, що він байдужий, а тому, що психіка перестає напружуватися там, де все вже забезпечено.
Ти можеш відчути спротив цим словам, бо здається несправедливим, чому я маю віддалятися, якщо я люблю. Але кордони – це не віддалення, це форма поваги до себе. Юнг вважав, що зрілі стосунки можливі лише між двома окремими особистостями, а не між тим, хто розчиняється, і тим, хто споживає. Коли ти відмовляєшся від себе, ти несвідомо запрошуєш іншого не рахуватися з тобою. І це не докір. Це механіка. Подумай чесно, коли востаннє ти обрала себе, а не стабільність? Коли ти дозволила собі бути незручною? Коли ти не пояснювала, не виправдовувалася, не чекала схвалення? Саме в цих моментах починає повертатися твоя вага. Твоя присутність знову стає подією, а не фоном. Твій час – цінністю. Твоє «я» – чимось, із чим потрібно рахуватися. І тут важливо одне – ти не робиш це, щоб він почав цінувати. Ти робиш це, бо без цього ти перестаєш відчувати себе живою. Можливо, він відреагує, можливо, ні. Але саме тут починається твоя справжня точка опори, не в його реакціях, а в тому, що ти більше не зникаєш заради збереження зв'язку. І з цього моменту все змінюється, незалежно від того, залишиться він чи піде. Коли ти починаєш повертати собі кордони, перше, що з'являється, не полегшення, а тривога. Ніби ти робиш щось неправильне, ніби ось-ось втратиш те, що ще тримається. Ти ловиш себе на бажанні знову написати, пояснити, пом'якшити, зробити крок назад, аби не було напруги, бо стара модель знайома. Якщо я стараюся, зв'язок живе. Але всередині вже щось не дає повернутися повністю назад. Ти відчуваєш, ціна постійної доступності – це ти сама. Юнг говорив, що страх втрати часто сильніший за страх самозради. І саме тому люди так довго залишаються в ролі, яка їм тісна, бо самозрада відбувається тихо, без різкого болю, а от дистанція лякає. Ти починаєш помічати, як сильно раніше ти була налаштована на нього, а не на себе. Твій настрій залежав від його реакцій, твій день – від його повідомлень, твоя цінність – від того, чи обирає він тебе сьогодні. І це не слабкість. Це наслідок життя без внутрішніх кордонів. Коли ти починаєш повертати собі простір, з'являється тиша, і вона спочатку некомфортна, бо в цій тиші ти вперше чуєш себе, свої бажання, свою злість, свою втому, і раптом стає ясно, ти так довго була поруч із ним, що перестала бути поруч із собою. Це переломний момент, бо далі є два шляхи – або знову втекти в знайоме, де ти зручна і доступна, або залишитися тут, у цій незвичній чесності, де ти ще не знаєш, що буде далі, але вже не готова платити собою. І саме тут починається справжня зміна. Не в його поведінці, а у твоєму внутрішньому положенні у власному житті. Поступово ти починаєш помічати ще одну річ, яку раніше не хотіла бачити. Коли ти зупиняєшся і більше не біжиш назустріч першою, світ не руйнується, повітря не зникає.
Ти все ще існуєш. Так, з'являється невизначеність. Але разом із нею з'являється і сила. Сила бути з собою без постійного підтвердження ззовні. Ти більше не заповнюєш паузи поясненнями, не виправляєш його настрій своїм терпінням, не береш на себе відповідальність за те, що не належить тобі. І це лякає, бо стара модель трималася саме на твоїй участі. Ти починаєш бачити його інакше. Не крізь призму надії, що він зміниться, а таким, яким він є в моменті. Як він реагує, коли ти не підлаштовуєшся? Як поводиться, коли твоя присутність більше не гарантована? І тут правда виходить на поверхню. Іноді болюча, іноді звільняюча. Бо цінність не створюється проханнями, вона або виникає у просторі взаємності, або ні. І якщо вона з'являється тільки тоді, коли ти зникаєш, це не про любов, а про втрату контролю. Ти починаєш повертати собі фокус на своє життя, на свій ритм, на те, що робить тебе живою поза стосунками. І в якийсь момент ти ловиш себе на новому відчутті. Тобі вже не так важливо, що він подумає. Не тому, що він не має значення, а тому, що ти знову маєш значення для себе. Це тиха, але дуже глибока зміна. Ти більше не намагаєшся довести свою цінність. Ти просто перестаєш її здавати в оренду. І з цього місця вже неможливо повернутися назад. Бо навіть якщо ти зробиш крок у його бік, це буде вибір, а не страх. У якийсь момент ти помічаєш, всередині стало тихіше. Не тому, що все вирішилось, а тому, що ти більше не воюєш із собою. Раніше кожна його пауза запускала тривогу, кожна відстороненість – бажання ще більше старатися. Тепер між стимулом і твоєю реакцією з'явився простір, і в цьому просторі – вибір. Ти більше не біжиш автоматично, ти питаєш себе: я справді цього хочу? Це про близькість чи про страх? І ці питання змінюють усе. Юнг говорив, що зрілість починається там, де людина перестає жити з комплексу покинутості і починає діяти з внутрішнього ядра. Ти вже не та, кого легко знецінити, бо ти більше не знецінюєш себе першою. Можливо, він починає відчувати цю зміну. Можливо, стає уважнішим, або, навпаки, віддаляється ще більше. І обидва варіанти тепер не руйнують тебе так, як раніше, бо ти більше не тримаєшся за образ того, ким ти маєш бути, щоб тебе цінували. Ти дозволяєш собі бути реальною, з настроями, з кордонами, з паузами. І раптом стає очевидно, цінність не в тому, щоб бути постійно поруч, цінність у тому, що твою присутність можна втратити, не як покарання, а як наслідок того, що ти більше не зраджуєш собі, ти більше не доводиш, не переконуєш, не тримаєш, ти просто є, і цього або достатньо, або ні. І вперше це питання перестає лякати, бо навіть якщо відповідь буде «ні», ти вже не зникнеш разом із нею.
Це і є момент, коли ти повертаєш собі силу. З цього місця ти починаєш бачити ще одну глибоку річ, яку раніше було важко прийняти. Цінування – це не те, що можна вибороти правильними діями, це не нагорода за терпіння і не плата за постійну присутність. Цінування виникає там, де є зустріч двох людей, а не злиття, де кожен залишається собою, а не тримається за іншого, щоб не впасти. Ти більше не намагаєшся контролювати процес. Ти не відстежуєш кожну зміну його настрою, не шукаєш підтекстів, бо всередині з'являється нова опора – довіра до себе. Юнг писав, що справжні стосунки можливі лише тоді, коли людина витримує самотність усередині себе, не тікає від неї, не заповнює її іншими, а може бути в ній і не зруйнуватися. І саме це робить близькість реальною, а не залежною. Ти починаєш відчувати різницю між бажанням бути разом і страхом залишитися одній. І ця різниця змінює все, бо страх робить тебе доступною без меж, а вибір робить тебе живою. Можливо, зараз ти вперше дозволяєш собі не відповідати одразу, не пояснювати кожен свій крок, не підлаштовуватися під чужий ритм. І в цьому немає холодності. У цьому є самоповага. Ти більше не живеш у режимі «раптом він піде», бо навіть якщо піде, ти залишишся з собою. І це знання заспокоює глибше, ніж будь-які обіцянки. Саме тут зникає потреба бути унікальною через жертву. Ти більше не доводиш свою цінність доступністю. Твоя унікальність повертається природно через твою цілісність, твою присутність, твою правду. І з цього моменту вже не так важливо, як він поводиться. Бо ти починаєш жити не з реакції, а з внутрішнього вибору. Це тиха точка дорослішання, без драми, без гри, але з глибокою силою, яка більше не просить, щоб її помітили. Є ще одна зміна, яку ти починаєш відчувати не відразу, але дуже чітко. Ти більше не хочеш бути єдиним джерелом руху у стосунках. Ти не хочеш тягнути, тримати, оживляти те, що не дихає само. Раніше тобі здавалося, якщо я перестану старатися, все розсиплеться. Тепер ти бачиш, те, що тримається лише на твоїх зусиллях, уже було хитким. Просто ти довго закривала це собою. Юнг говорив, що там, де людина жертвує своєю цілісністю заради зв'язку, вона втрачає і зв'язок, і себе. І навпаки, коли вона повертає себе, стає можливим щось справжнє, навіть якщо воно виглядає інакше, ніж ти уявляла. Ти більше не боїшся побачити правду. Бо правда більше не означає катастрофу, вона означає ясність. Якщо він починає проявлятися, ти це бачиш без ілюзій. Якщо не починає, ти теж це бачиш. І обидва варіанти перестають бути вироком твоєї цінності. Ти помічаєш, що в тобі з'являється нова позиція. Не чекати, не вимагати, не тікати, а бути.
Бути в контакті зі своїм тілом, зі своїми відчуттями, з тим, що для тебе прийнятно, а що ні. І раптом стає зрозуміло. Справжнє цінування починається не з того, як до тебе ставляться, а з того, як ти більше не дозволяєш знецінювати себе ні іншому, ні собі. Це вже не етап боротьби, це етап внутрішньої стабільності. Ти більше не намагаєшся втримати, ти дозволяєш речам бути такими, якими вони є. І саме в цій свободі часто відбувається найнеочікуваніше: або зв'язок стає глибшим і рівним, або ти відпускаєш без внутрішнього розпаду, і в обох випадках ти залишаєшся цілою. І тепер, коли ти дивишся на всю цю дорогу назад, стає видно головне. Він переставав цінувати не в той момент, коли ти стала не такою, а в той момент, коли ти почала зникати заради зв'язку. Постійна доступність без кордонів не робить ближчими, вона стирає контури, а без контурів немає образу, немає напруги, немає цінності. Юнг писав, що любов можлива лише там, де є дві окремі цілісності, а не дві половини, які бояться впасти без одна одної. І тепер ти це не просто розумієш, ти це відчуваєш тілом. Ти більше не запитуєш, що мені зробити, щоб він цінував. Ти запитуєш інакше, чи ціную я себе в цьому? І це питання змінює все, бо твоя унікальність ніколи не була в терпінні, не в постійній готовності, не в самопожертві, вона була в твоїй живій присутності, у здатності бути і поруч, і окремо, любити і не зраджувати себе. Можливо, він змінить ставлення, можливо, ні. Але ти вже не будеш тією, чия цінність залежить від чужого погляду, і це найглибший зсув. Коли ти більше не намагаєшся бути потрібною, а дозволяєш собі бути собою. Якщо цей шлях відгукнувся тобі, напиши в коментарях, що в тобі змінилося, поки ти слухав це відео. Підписуйся, щоб не загубитися в цій подорожі до себе. Ділися цим відео з тими, кому зараз важливо почути правду без звинувачень. Ми йдемо цим шляхом разом – повільно, чесно і по-справжньому.